Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо Господу за це зібрання, за цей день, який ми мали. Бажаю перед своєю проповіддю прочитати текст із Слова Господнього, який записаний в Євангелії від Матфія, двадцять, двадцять восьмий розділ із шістнадцятого вірша. Євангеліє від Матфія, двадцять восьмий розділ із шістнадцятого вірша. Одинадцять же учнів пішли в Галілею, на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Так, це слово Господнього, який, звичайно, це не є саме та подія Вознесіння Ісуса Христа, тому що подія ця відбувалася в Галілеї, а не біля Єрусалиму, на горі Єлеонській, але подія, яка була між Воскресінням Господнім і Його Вознесінням. І з цієї історії, яка тут описана, я для себе взяв п'ять уроків, п'ять моментів, п'ять уроків. І коли ми читаємо цей текст, я бажав би цими думками поділитися. сімнадцятий вірш говорить такі слова. Як вони його вгледіли, поклонились йому до землі. А дехто? А дехто вагався. А дехто вагався. Я поставив питання до себе, Андрію, а яке твоє є поклоніння Ісусові Христові? Яке твоє є поклоніння Ісусові Христові? Поклоняєшся Йому ти без сумнівів? Чи, можливо, вагаєшся? Як ти поклоняєшся Господу? Коли ти Йому поклоняєшся? На якому місці ти Йому поклоняєшся? За яких обставин ти Йому поклоняєшся? Я думаю, що кожен із нас, ми розуміємо, І взагалі, що для мене значить? Що для мене значить поклоніння Господу? Що для мене це значить? Я думаю, що ми розуміємо, що поклоніння Господу – це не просто припасти на коліна і своїм чолом до самої землі. Не про таке поклоніння говорить Бог. Не такого поклоніння від нас хоче Ісус Христос. Не такого поклоніння, яке є тільки в піснях, яке є тільки на словах, яке оспівує тільки велич нашого Бога і нашу гріховність. Я розумію, не про таке поклоніння говорить Бог. Не про таке поклоніння говорить Ісус Христос. Коли ми взагалі читаємо з Нового Заповіту історії з поклонінням, які були пов'язані з Ісусом Христом, ми читаємо, що саме перше, одні із перших, хто прийшов до Ісуса Христа на поклоніння, це були мудреці. Це люди, які чимось пожертвували, щось переодоліли, пройшли велику відстань. Вони пожертвували своїм часом і принесли Ісусові те цінне, що в них було. І вони поклонилися Йому. Їхнє поклоніння включало в себе якусь жертву, якусь віддачу і визнання того, що перед ними є хтось надто великий, набагато більший, ніж вони. Ми згадуємо, коли до Ісуса був підійшов багатий юнак, який також припав на коліна перед Ісусом Христом. І він поклонився йому, і він назвав його, каже, учитель благий, учителю добрий. В нього було питання до Ісуса Христа, Ісус йому каже, благий тільки один Господь. Ти чому, можна сказати, ти чому кожного попавшого благим називаєш? Благий тільки один Бог. Ти ще не знаєш, хто я є для тебе. Ти ще не знаєш, хто я є для тебе, а ти готовий на коліна впасти перед любим і сказати, учитель, благий, благий тільки один Бог. Тому поклонятися треба тільки Богові. Коли ми дивимося, коли ж Марія після Воскресіння Ісуса Христа припала до Його ніг і сказала, учителю мій, учителю мій. Він заперечення їй нічого не сказав, тому що Марія дуже глибоко і добре знала, Хто для неї є Ісус? Кому вона поклоняється? Тому, хто для тебе є Ісус? Хто для тебе є Ісус, якому ти поклоняєшся? Взагалі історія, яка дуже гарно із слів Ісуса Христа, прямо з Його слів описує, яким має бути поклоніння Богові. Вона описана в Євангелії від Івана в четвертому розділі, де Ісус спілкується із жінкою самарянкою. І в четвертому розділі із двадцятого вірша там іде їхній діалог. Отці наші поклонялися Богові на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. Це говорить жінка. В неї питання, на якому місці, яка локація має бути для поклоніння Богові? Гора чи Єрусалимський храм? Наші отці на горі, а ви кажете, що в храмі. Скажи мені, я бачу, що ти пророк, на якому місці треба поклонятися Богові? Ісус промовляє до неї. Повір, жінко, мені. Надходить, надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Він каже, послухай, жінко, не гора і не Єрусалим. Не гора і не Єрусалим. Приходить година, вона вже прийшла. Вона вже прийшла. Він каже, ви вклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв, але настає, наступає година, і тепер вона є. Коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Ось Ісус каже до цієї жінки, послухай, жінко, поклоніння Богові – це не обряд, це не традиція, це не добрий звичай, це не те, що так треба. Це не гора і це не Єрусалим. Послухай, це від твого духа. Це від твого духа. Ти це можеш робити на кожному місці. Ти це можеш робити завжди. Ти це можеш робити у будь-який час. Тому що поклоніння мені, послухай, це не чолом до самої землі. Поклоніння мені – це поклоніння в дусі, це визнання того, це визнання того, що я є абсолютна значимість в твоєму житті. Це коли ти визнаєш, що я для тебе значу все.
Це коли ти розумієш те, що без мене в твоєму житті взагалі нічого скластися не може. Це коли ти розумієш те, що зі всіма питаннями, зі всіма проблемами, що весь авторитет, вся слава, вся велич, всі досягнення, які ти маєш, все належить мені. Це коли в своєму дусі ти це розумієш. Ти це розумієш. Це не просто слова і не просто емоції. Це твоє життя. І поклоніння мені має бути в дусі і в правді. Ісус каже, Матвій описує, каже, коли вони вгледіли Ісуса, одні поклонилися, а інші засумнівалися. Тому питання сьогодні до мене і до вас, яке є наше поклоніння Ісусу Христу? І що воно для нас значить? Поклонятися Ісусу Христові. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав, це вісімнадцятий вірш. «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Дана мені всяка влада на небі і на землі. Не тільки на небі, не тільки на небі, а на землі ні. І не тільки на землі, а на небі ні. Він каже, і на небі, і на землі мені дана всяка влада. Всяка влада. Всім керую я. Все, що відбувається, відбувається по моїй волі. Все, що відбувається, я знаю про все, що відбувається. Немає такого, що ви мені скажете щось нове, те, що я не знав би. Тому що все, що може відбутися, все відбувається тільки з моєї влади, з мого дозволу, з мого повеління, з мого добра. З того, що я дозволив, або з того, що я захотів. Все відбувається і на землі, і на небі. Я думаю, що учням на той час було дуже важливо це знати. І їм дуже важливо було почути, щоб Ісус їм сказав, послухайте, учні, не дванадцять вас, одинадцять залишилось, звичайно, але зрозумійте, У вас тяжкі обставини. Я це знаю. Там ходять по вулицях Єрусалиму солдати і говорять, що ви мене вкрали. Послухайте, я це знаю. Я це знаю, що вони ходять і, розво... і розносять цю брехню серед людей. І я знаю те, що їм вірять. І я знаю, що це слово, в яке вони повірять, вони будуть в нього ще на протязі двох тисяч років вірити і ждати те, що я прийду. Послухайте, я це знаю. Мені дана над цим влада. Значить, я дозволив цьому, щоби сталося. І все, що не станеться в вашому житті, все, що вас не зустріне. Ваше життя прийдуть велике покаяння і велике пробудження. Знаєте, мені дана влада над серцями цих людей, які би каялися. І прийде декілька днів, і п'ять тисяч покається, а потім три тисячі покається. Мені дана влада над серцями цих людей, щоб вони покаялися. Послухайте, а потім прийде ще деякий час, і ви з Єрусалима всі розсієтесь. Мені над цим також дана всяка влада. І знаєте, прийде ще дуже недовгий час. Єрусалим буде зруйнований, і ви, євреї, будете розсіяні по цілому світі. Знайте, і над цим мені також дана всяка влада. Всяка влада. І на небі, і на небі також мені дана всяка влада. Брати і сестри, це слово Ісуса Христа сьогодні лунає до нас. Ми називаємо себе учнями Ісуса Христа, ми є Його послідовники, і ми віримо, що ми прийняли ту науку, яку Ісус залишив апостолам. Про це ми будемо ще далі говорити. Це слово і до нас. Жителі Нововолинська, члени Церкви Святої Трійці. Послухайте, Ісус каже, для мене дана вся влада на небі і на землі. І все, що відбувається у вас в місті Нововолинську, мені над цим влада дана. Я про це все знаю, я це все розумію. Знаєте, що він ще сказав своїм учням колись? Каже, все, що зв'язите на землі, буде зв'язане на небі. Все, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Якщо вас щось не задовольняє, кажіть мені, кажіть мені. Тому що влада дана мені. Знаєте, люди дуже часто думають, що вони можуть щось вирішити, вони можуть щось добитися.
Знаєте, є такі речі, коли людина старається сама вирішити. Дивиться на ситуацію і каже, от я, можливо, людина так не каже, але так думає, от ця ситуація є підвладна мені. Отут я думаю, що я міг би сам вирішити цю ситуацію. І рішає сама. А є ситуація, як у цій записочці написано, Тамара пише, каже, я знаю, що вирішення може прийти тільки від Бога. Людина зрозуміла, вона вже не може сама вирішити нічого. Рішення тільки від Бога. Тому, браті і сестри, дивлячись на це місце, я розумію, що навіть речі, які ми думаємо, що ми можемо вирішити самі, не завжди до кінця ми їх можемо вирішити самі. Тому що все від Бога. І якщо нам здається, що ми вирішили самі, то не ми самі це вирішили. Бог це так зробив і Бог це вирішив, тому що вся влада від Нього на землі і на небі. Читаємо далі. Коли ми далі читаємо, дев'ятнадцятий вірш, Ісус говорить: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Поки до цього місця. Він каже, зрозумійте, я вирішую все на небі і на землі. Мені дана вся влада. Мені дана вся влада. Якщо у вас є якісь питання, приходьте до мене, але я вас прошу одне. Ідіть і навчайте народи. Всі народи. Хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ідіть і навчіть, ідіть і зробіть їх моїми учнями. Зробіть їх моїми послідовниками. Вчіть їх, вчіть людей. Мене не буде. Я зараз йду до свого Отця. Я буду на небесах. Залишилось вас одинадцять. Небагато. Залишилась моя мати, залишились мої брати, залишилися ще деякі жінки, залишилося ще якесь коло людей. Вас не дуже багато. А земля є дуже велика. А земля є дуже велика. Я вас прошу, даю вам навіть повеління. Ідіть і всіх людей робіть моїми учнями. Згадайте те, як я вас зробив своїми учнями. Згадайте, де я вас знайшов. Згадайте, де я вас знайшов. Кого із вас я знайшов в храмі чи в синагозі?
Каже, одного із вас, декількох із вас я знайшов біля своєї роботи. Я вас знайшов біля моря, на рибалці. Ви, ви сіті полоскали. Я вас там знайшов. І зробив вас своїми учнями. Когось я знайшов на митниці, а когось я знайшов під деревом, а когось я ще десь знайшов. А у вас були різні заняття. Згадайте, де я вас знайшов і зробив своїми учнями, туди і ви ідіть. І робіть людей моїми учнями. Не ждіть, що вони до вас прийдуть, ідіть ви до них. Дивіться на свого вчителя, дивіться на мене. Де я шукав вас, там і ви шукайте людей. Згадайте, як я вас вчив. Згадайте, як я вас вчив. Я вам говорив простою, вашою доступною мовою. Я вам наводив приклади, які вам були дуже знайомі з вашого життя. Багато із вас займалися землеробством, і я вам на землеробстві наводив приклад. Я вам на грошах наводив приклад. Я вам на скарбах наводив приклад. Я вам на ловлі риби наводив приклад. Все для того, аби ви зрозуміли мої істини про царство. Він каже, ідіть і ви, і вчіть людей. Те, що бачили в мене, те робіть і ви. І ще один урок. Згадайте, я ніколи не пройшов і не проігнорував ні однією людиною. Ні однією. Мені не було різниці. Чи до мене привели юрбу дітей? Я їх не проігнорував. Згадайте про це. Це теж потенційні мої учні. Згадайте, були хворі і каліки. Я їх ніколи не пройшов. Я теж хотів їх зробити своїми учнями, і їх я вчив. І ви таких людей не проходьте. Були люди, які були хворі невилікованими хворобами. І я їх також не проходив. Я їх хотів зробити своїми учнями. Згадайте, були також дуже розумні, навчені, освічені люди. Да, вони дуже часто приходили до мене з лукавством, але я їх ніколи не відганяв. Коли було лукавство, я їм відповідав по їхньому лукавству, а коли вони щиро приходили, я їх щиро навчав. Ідіть і таких людей також робіть моїми учнями. Робіть всіх моїми учнями. Дивіться на мій приклад і робіть так, як вчив вас я.
Це третій урок, який з цього місця я взяв для себе. Ісус каже, ідіть і робіть моїми учнями. Дивіться, де я вас збирав, дивіться, як я вас збирав, дивіться, при яких обставинах я вас вчив і на яких прикладах я вас вчив і пояснював вам істини про моє царство. Ідіть, і так робіть, і ви. Далі, двадцятий вірш. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І пам'ятайте, про що ви маєте говорити. Це дуже важливо. Про що ви маєте говорити? Навчайте їх зберігати все те, що я вам заповів. Говоріть тільки те, що я вам заповів. Говоріть тільки те, що я вас навчив. Говоріть тільки те, що я вам пояснював. Говоріть тільки те, що я вам вкладав. Тільки те. Більш нічого не добавляйте. Ну і, звичайно, нічого не віднімайте. Знаєте, практично для мене, я думаю, що коли ми читаємо Євангелія від Матфія, Нагорна проповідь, оці три розділи, для мене це основи вчення Ісуса Христа. Нагорна проповідь, три розділи. Основи вчення Ісуса Христа. І після цих трьох розділів Ісус Христос розказує одну притчу, і Він каже, кожен, хто слухає цих моїх слів. Після трьох розділів навчання, яке було на горі, Він підводить підсумок і каже, кожен, хто слухає цих моїх слів, які я перед цим говорив, подібний до людини розумної, яка поклала основу свого дому на камені. А хто не слухає і не виконує, подібний до того, хто поклав основу свого дому на піску. Він каже, ось моє вчення. Я вам його сказав. Хто бере його за основу, той будує свій дім на камені. Хто бере за основу не його, він дім також будує, но будує на піску. Тому четвертий урок для мене з цього місця це дуже важливий. Навчай людей зберігати все те, що Ісус заповів. Що Ісус заповів. Не добавляй своїх думок. Не добавляй того, що ти собі придумав, того, що ти собі надумав. Можливо, того, що ти собі так вирішив чи підставив. Можливо, того, що тобі так удобно або тобі так подобається. Не це Ісус каже, вчи. Вчи те, що я вас навчив.
І п'ятий урок, той самий двадцятий вірш, друга половина. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Через деякий час після цього Ісус вознісся. В фізичному тілі Він залишив своїх учнів. Але чомусь Матфій, коли писав це Євангеліє, він згадав ці слова і написав, коли сказав Ісус: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Фізично його немає, але Він є присутній із нами. Він колись сказав: де двоє чи троє вас зберуться у ім'я Моє, там я є серед вас. Де двоє і троє вас зберуться не просто так. Де двоє і троє вас зберуться не просто християн. Де двоє або троє вас зберуться у ім'я Моє, там я є серед вас, присутній своїм духом. Він каже, я перебуватиму з вами. Він каже, я піду від вас, але не залишу вас сиротами. Ви не будете одні. Я умолю Отця. Я пішлю вам Утішителя, який прибуде з вами, який буде в вас. Це Духа Святого, Духа правди і Духа істини. Я буду з вами постійно. Мій Дух, він буде з вами завжди. Мій Дух, він буде з вами завжди. Послухайте, учні, вам зараз з Єрусалиму до Галілеї на цю гору потрібно було йти самим, тому що я сказав, я вас тут буду ждати, і цю дорогу ви самі пройшли. Я не був присутній з вами. Тут ми з вами зустрілися, і я вам кажу, і ви в це вірте. Надалі я буду з вами постійно, повік, до кінця віку. Не один із учнів Ісуса Христа не дожив і не доживе до кінця віку. Їх немає. Вік ще не закінчився, але це слово до учнів Ісуса Христа, нових послідовників. Це слово і до нас, брати і сестри. Він з нами на цьому місці.
Там, де двоє і троє вас збирається у ім'я Його. Не просто так поговорити, не просто так на вечорниці, не просто так. Де збираєтесь у ім'я Його, він каже, там я серед вас. Я є присутній серед вас. Я розділяю з вами вашу розмову, я розділяю з вами вашу бесіду, я посилаю вам думки, я вас навчаю, я вас втішаю, я вам нагадую Писання. Я є з вами. Він є серед нас на цьому місці. Він чує нас. Він чує кожну нашу потребу. Він знає кожну нашу біль. Тому що Він є з нами. Тому що Він є з нами. Ми будемо зараз молитися, і ми будемо висказувати Йому наші прохання, наші потреби. І Він чує нас, тому що Він є з нами. Він дав таку обітницю. Каже, я є з вами. Тому, коли говоримо, говоримо, говоримо як до того, хто чує. Говоримо як до того, хто є серед нас. Говоримо не просто заучені слова, не просто по формі молімося до Нього або звертаємось до Нього. Звертаємося як до особи, яка є біля нас. Він каже, я є з вами постійно до кінця віку. Я чую вас, ви говорите, а я вас слухаю. Тому давайте піднімемося на наші ноги. Ми будемо йти до молитви при закінченні нашого зібрання. Ми будемо молитися і говорити до того, хто є на цьому місці біля нас. Якщо ви бажаєте сказати свої подяки чи сказати свої прохання, ви можете говорити, що